До Вінницької школи для дітей з обмеженими можливостями приїхали бійці із зони АТО, щоб подякувати за малюнки, які вихованці передали на схід. Як зустрічали вояків, бачили наші кореспонденти.
Так діти зустрічали бійців з АТО. На сході армійці були рік. Кажуть, малюнки від малечі часто підтримували їх. Приїхавши у відпустку, вирішили одразу відвідати дітей і вчителів.
Особливі діти, але вони дуже старанні. І дуже хороші і патріоти, і, е, в принципі, коли ми побачили сьогодні оце все, що вони зробили своїми руками, ми були в захваті. Ми не вірили, що людина от з, з таким якимось вадами там, здоров'я може зробити таке.
Від такої уваги чоловіки були збентежені. У щоденниках вихованців на згадку про зустріч залишили підписи.
І я особисто, мої товариші, я думаю, ті хлопці, які зараз боронять країну на Сході, вони не себе не рахують героями. Я думаю, я думаю, ми прості звичайні люди.
двісті вихованців цієї школи вчаться бути такими, як їхні однолітки, та жити повноцінним життям. Вони переймаються подіями в країні, а педагоги їх підтримують.
Воно якось само собою народилося бажання. Хоч у нас особливі діти, але я вважаю, що вони настільки патріотично налаштовані, що їх не треба штовхати, вони самі цього хочуть.
Восьмикласниця Тетяна Мірохіна не натішиться гостям. Для них вона намалювала п'ять картин.
У мене був солдат, там йде зброя, потім прапор України і два голуби. І був ще малюнок там, де діти несуть хліб і сіль. Дуже хотіла їх побачити сильно. Дуже переживали, дуже хвилювалися.
Окрім малюнків та янголят, у навчальному закладі діти разом із дорослими плетуть ще й маскувальні сітки.
Такий глибокий і великий душевний поклик допомогти. От все, чим ми можемо допомогти, ну оце на, на, на сьогоднішньому етапі це виконання маскувальних сіток. Можливо, ми підемо далі. Нашим діткам важко, надзвичайно.
Незабаром військовим доведеться повертатися на Донбас. Із собою вони повезуть подарунки, зроблені руками особливих дітей, і їхні щирі побажання.
Хочу, щоб вони залишились живими.
Щоб вони дружно жили, мирно і що їх Бог береже, берегав.
Юлія Шипунова, Олександр Миронов, Перший національний.